Вітаю вас! Це програма захисту. Більше 80% людей, котрі подорожують поїздами та літаками, ніколи не стикалися зі злочинами під час подорожей. Це статистика. А чому це так? Дивіться зараз.
Лінійні відділи транспортної міліції. Працівники саме цих відділів і відповідають за нашу безпеку та комфорт під час подорожей, а інколи і за наше життя.
Звичайно, в першу чергу йдеться про добре відомі нам злочини. За 2012 рік на Львівській залізниці було скоєно 399 дрібних хуліганств, з них 24 справи передані до суду. 242 випадки крадіжок державного майна, з них розкрито 203. 185 випадків крадіжок приватного майна, 112 розкрито. 17 грабежів, розкрито 15. 2 розбійних напади та одне вбивство. Головна проблема, як бачите, хуліганство.
Як свідчить практика, значить, найбільш поширеним видом правопорушення хуліганських проявів є хуліганські прояви, які скоюються в поїздах далекого сполучення. Ті прояви вчиняються на ґрунті зловживання алкоголю, в подальшому непорозуміння між пасажирами, між собою.
Як вберегтись? Правила вам відомі. Не зловживайте спиртним, не залишайте цінні речі без нагляду і утримуйтесь від підозрілих контактів. Частіше керуйтесь підказками здорового глузду.
Якщо вже стали жертвою злочину, повідомляти негайно. Тому ми рекомендуємо і так і потрібно звертатися зразу до провідника. Провідник звертається до керівника, до начальника поїзда, а начальник поїзда має зв'язок з міліцією на всіх станціях.
Але це далеко не все, з чим мають справи працівники лінійних відділів міліції. На початку нестандартні події. 30 грудня ще 2012 року в управління МВС України на Львівській залізниці поступило орієнтування про те, що з однієї з виправних колоній, розташованих у Львівській області, скоїли втечу двоє засуджених.
Було виявлено відсутність двох засуджених.
Значить, в результаті пошукових заходів первинних встановити їх місце знаходження не вдалося, в зв'язку з чим було оголошено їх операцію, було оголошено сигнал оповіщення «Буря», зібрано особовий склад цієї установи та всіх установ Львівщини. Відповідним чином складено орієнтування відносно цих осіб, передано інформацію в підрозділ органів внутрішніх справ.
До пошуків втікачів спільно взялись працівники управління МВС України на Львівській залізниці та Державної пенітенціарної служби України.
Спільно із працівниками керівництвом на станції міліції на станції Львів було створено 6 пошукових груп, куди, крім працівників патрульної служби, були старшими включені працівники карного розшуку. Також були орієнтовані практично всі касири, які на станції Львів, так і Підзамче, Скнилів, ну і на ближчих всіх станціях. І були також перекриті всі вокзали, як і нашими співробітниками, так і потім вже спільно з співробітниками виправних колоній.
Невдовзі мали результат. О 20 годині 25 хвилин працівниками транспортної міліції у приміському залі головного вокзалу станції Львів був затриманий та доставлений в чергову частину лінійного відділу перший засуджений – 21-річний мешканець Дніпропетровської області, засуджений у 2009 році за пограбування до 7 років позбавлення волі.
Шел в побег, добрались пешком до села, потом поймали маршрутку, сели на маршрутку, добрались до Львова.
І далі
Думали уезжать вообще с области с этой. Не получилось.
Куди? Гроші мало?
Сначала нет, потом да.
Куди?
Заработали.
Как?
Там помогали, на базаре такое. Принести что-то там, принесли нам, заплатили. Все, потом вечером пришли, купили билеты. И здесь уже взяли.
Как?
Ко мне подошли, предъявили документы. Ну и сразу же по ориентировке узнали, что это я. Ну,
А вже о 21:05 спільна пошукова група у складі працівників лінійного відділу на станції Львів та управління Державної пенітенціарної служби України у Львівській області на території приміського вокзалу затримала другого втікача – 20-річного мешканця Волинської області, у тому ж 2009-му засудженого за крадіжку до 4 років позбавлення волі. Можете побачити, початок ви вже знаєте.
Потім чуть-чуть стемніло, то пішли на вокзал, попиталися, скільки поїзд іде до Луцька і по чому білети. Купили два білети і все. І ждали.
Куди купили білети?
Луцьк, Волинська область.
Що далі сталося?
Що, підійшли до другого. Бачу, підійшли до нього, що там з ним говорити почали. Ну, я став і пішов. Вийшов на двір і почав ходити тут.
Потім йшов в сторону до центру, думав проїхатись. І все, і мене спіймали.
Звичайно, це успішне затримання стало результатом спільних злагоджених дій працівників двох структур.
Працівники міліції десь спільно з даними працівниками виправно-трудових закладів спрацювали чітко, злагоджено, взаємодія була чітка.
Далі замінування, точніше повідомлення про них, минулорічні події. Головний вокзал міста Львова, міські ворота, шедевр, сльози горя і радості, буфет, місце скупчення людей і транспорту, кожному своє. Крім всього вище згаданого, об'єкт номер один для псевдомінерів. З початку року головний залізничний вокзал мінували в лапках, звичайно, три рази. Ось вам один з останніх. 28 листопада, 10:40. Черговий по вокзалу повідомив чергову частину лінійного відділу міліції на станції Львів про те, що на телефонну лінію довідкового бюро станції зателефонував невідомий та повідомив, що приміщення вокзалу заміновано.
Під час евакуації було зроблено оцеплення, евакуовано всіх пасажирів та обслуговуючий персонал, який обслуговує вокзал станції Львів.
Це, до речі, звичайна процедура. Отримавши таке повідомлення, в першу чергу з об'єкту евакуюють людей. Далі на місце виїжджають служби: слідчо-оперативна група, вибухотехніки, експерти НДКЦ, кінологи, звичайно, служби МНС. Але евакуація – пункт перший.
Вибухотехніки опрацювали дану територію на станції вокзал. Жодних предметів, які би були подібні на вибухотехнічні речовини, немає.
Але найстрашніше навіть не це. Бувають речі набагато, набагато небезпечніші.
7 числа, 7 лютого, десь близько 12 години при огляді колії колійним майстром Фурчі Василь Андрійович, який працює на цій дільниці, це Кам'янко-Бузька дистанція колії номер 3, було виявлено на перегон, от де ми зараз знаходимося, Соснівка-Гірник, 29-й кілометр пікет 7 було виявлено несанкціоноване втручання в колію, а саме було з колії вилучено невідомими особами 19 підкладок, на яких тримаються рейки, і 201 костиль.
В перекладі на більш доступно це означає, костилі, що кріплять рельсу до шпали, були просто-напросто вийняті і викрадені. Які наслідки це могло потягнути за собою, пояснювати не треба. Приблизно такими ж методами партизани часів Другої світової пускали під відкіс ворожі поїзди.
І могло спричинити, ну, навіть так сказати по-простому, схід рухомого складу з колії.
А які наслідки бувають, коли рухомий склад сходить з колії, ви, напевно, теж знаєте. А який може бути рухомий склад, тобто потяг? Товарний або пасажирський? І різниця в подібних випадках лише в кількості жертв. І все через якийсь костиль.
Будь-який елемент, який викрадений з колії, навіть один чи два костилі, може привести до надзвичайних подій, тобто до сходу поїзда, це який може бути привести до жертв, до пошкодження елементів колії, до пошкодження як і так, і локомотивів, вагонів, тобто до любої надзвичайної події.
Далі мовою протоколу. На місце скоєння злочину було направлено слідчо-оперативну групу. В ході проведення заходів за підозрою у скоєнні крадіжки були затримані двоє мешканців Сокальського району віком 20 і 22 роки. В ході слідства підозрювані зізнались у скоєнні злочину і вказали, що викрадені деталі вони здали. Куди? Правильно, в пункт прийому металобрухту.
480 гривень злочинці отримали за викрадені елементи колії. Іншими словами, саме стільки в деяких випадках можуть коштувати наші життя.
За законом відповідатимуть і ті, хто крав, і ті, хто приймав. Це правильно, справедливо і зрозуміло. Незрозуміло інше. Чи розуміють дорослі, в принципі, люди, до чого можуть призвести їх злочинні дії? Іноді складається враження, що ні. Статистика за 2012 рік.
За цей рік скоєно 39 крадіжок, які зв'язані з елементами колії або рухомого майна, або верхньої будови колії.
А значить, попереджено 39 випадків катастроф на залізниці. Саме так, не інакше.
Сподіваємось, ця інформація додасть вам впевненості в дорозі. Щасливої подорожі! Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.